На фоні у нас хоєчки, але вже не про них, уже про інші будемо рослинки розмовляти. Це мої дві маранточки. Маранта Beauty Kim. Ось така чудова, та Маранта Light Venus. Це мої улюблені поки маранти. Можливо, я б хотіла ще б деякі б собі придбати. Ось так. Це чудово. Так, ось такі листочки. Це я хвилювалась, щоб не залити, тому що в нас прохолодно та, можливо, для рослинок, тому я хвилююсь, щоб не залити рослини, тому не доливаю. І ось це такий результат <laughs> недоливу мого. А, ну, тут вже наладила більш-менш полив, ну, намагаюсь його правильно та коректно робити, щоб вона не засушувала листочки. В цій маранточці теж десь є, але не так критично. І що в цій, що в цій не критично, тому все добре. Головна ціль – це щоб вони вижили до весни. Звичайно, декоративність теж важлива, але жива рослинка – це добре. <laughs> Декоративність може бути на іншому місці. Так, це е, маранта, яка склади, склала вже свої листочки, догори ось так підняла, тому не так гарно їх роздивлятися, але коли сонечко, вона їх розбромлює, е, так, і робить гарненькі. Ось такі листочки. Це дуже чудово, такі жовтенькі, гарні листочки, мені дуже подобаються. Ось тут подивіться. Ну просто краса, я не можу. Улюбленицями моєї колекції також стали це філодендрони. Ці листочки, сердечки, ну просто неймовірні. Це Бразил. Він мене вже так підріс на опору, я його посадила. Ще пустив новенький пагінець, пішов ось, новенькі будуть листочки. <clears throat> Також, хто пам'ятає, я підсаджувала в цей горщик ще один, теж філодендрон, але ем, триколор, здається, називається. Назив... Ось такий він чудовий. З оцим листочком я його купувала. Видавав мені, коли було літо, світло, гарно, видавав мені ось дуже такі яскраві листочки. Тут трішечки білого, тут теж є біленька полосочка, але менше. І ось, а, ось повністю є зелененький листочок. Та й останній листочок, він меншенький. Останній листочок він меншенький і так, та немає е, білої, білої варігатності, на жаль. Напевно, не вистачало освітлення цьому філодендрону. Подобались філодендрони, ці е, листочки, ця форма листочків неймовірної краси. Сердечки такі, ну просто чудові сердечки.
На сердечки.
Була моя мрія, яку я дуже хотіла рослинку. Це можете здогадатися, що ж це могло бути. Зараз відкрию та покажу вам. Чесно кажучи, не пам'ятаю, показую відео чи ні з цією рослинкою, але це повинна бути монстера жовта.
Так, купувала зріз з одним листочком, <clears throat> з жовтою варігатністю, рослинку. Кокос, в мох, мох, який була рослинка ця мені доставлена. Кокос посадила в таку баночку і ось таку міні-тепличку, тому що листочок був великий, звичайно. Посадила, листочок почав жовтіти і відсох. Я залишила <clears throat> оцей зрізик, так як в мосі, як бачила багато відео, де із такого фрагменту стебла і брунічки, звичайно, це ж була тут брунька вже, може виростити повноцінна рослинка. Тому я чекала, ну, дуже довго чекала, ну, не місяць і не двадцять, то це сто відсотків. Дуже довго чекала, і ось тільки-тільки, ну, почалось ось таке <laughs> роз, щось рости, тобто корінці отже є, і пішов, і пішов ростик. Тому чекаю з нетерпінням, просто вся в очікуванні від своїх рослинок. Сподіваюсь, ми переживемо зиму, і я буду радіти, якщо в мене справді з'явиться монстера з жовтою варігатністю. Ще б я хотіла придбати ще одну монстеру. Це тайське сузір'я. Вона неймовірної теж краси. Так я її вживу не бачила, але от по фото я б дуже б хотіла мати її до своєї колекції. Тобто у мене була біла, жовта, тайське сузір'я, вона така, е, кажуть, молочного, так? Варігатність молочна, чи кремова більше, більше кремова, так? Е, ще є цікава м'ятна варігатність. Такої я навіть не бачила, що в продажу у нас не де. Але сподіваюсь, скоро вона теж з'явиться і, можливо, я зберу ось таку невеличку колекцію монстер. Поки залишаю в такому вигляді. В мене тут завжди-завжди так відкрито, повністю я її не закриваю, тому що важко слідкувати, щоб не запріла, чи, чи не за, ну, щоб не холодно було і не жарко. Зараз дуже важко з цим і, ну, зачас, чаще за всього я залишаю відкрите. І все, в принципі, прекрасно росте. Рослинки ще одні, про які хочу вам розповісти. Це стефанотіс варігатний. Ось цей стефанотіс варігатний я вже купувала вкоріненим таким пагінцем, і декілька було е, листочків. Е, скільки точно я не пам'ятаю вже листочків, але були вже листочки. Ось така е, біла, цікава варігатність, дуже гарненькі листочки просто. І ось така вона в мене в такому великому стаканчику сидить, неповний він землею. Ось почали листочки видавати мені, малесенькі, але варігатні, вже видно по краю йде варігатність. Це чудово. Е, вони гарні рослинки, квітнуть. А це стефанотіс з жовтою варігатністю. Тобто їх два. Отже, Ось так виходить, що стефанотіса е, варігатність двох кольорів. Біла, ну, така більш кремова, та жовта. Ось це я купувала з різом. Здається, тут було два листочка. Не пам'ятаю, чи один листочок. Чи був один листочок, чи два було листочка. Не пам'ятаю, чесно. У мене десь відео є. Так що можете подивитися. Жовті майже листочки, дуже-дуже гарненькі. Сподіваюсь, вона їх виростить. Так, е, повільно, повільно ростуть. Укорінялись, укорінилось теж повільно цей зрізик. Тому треба терпіння. Він не місяць, напевно, не, не один місяць корінявся, а поки ростик пішов, так видав мені ось такий малесенький листочок і ось ці два. Тобто, ну, дуже повільно. Рекомендую брати вже вкорінений або чекати, ну, дуже довго. І також цей. Добре, що він вже був корінений, але поки він тут наростив мені. Ну, наростив це точно, ну, два листочка мені, здається, наростив у мене. Але повільний, повільний, тобто до здорової гарної ліанки, такої плетучої, а ще й квітучої, так довго мені <laughs> придеться чекати. Але неймовірно красиві листочки. Навіть листочки вже мене тішать. Ось як квіточка. Ну, це жовтенька квіточка. Так що полюбляють водичку, але щоб же ж не залити зовсім. Тому так от. Будьте обережні. Мої фікусята. У мене ще є один фікус, він не тут, тому ну, вже не буду його діставати. Ви його вже побачили, я думаю, <clears throat> на початку. Це отакий гарненький шревіріана. Повільний фікус. Ну, у мене занадто повільний. Він, здається, мені ось цей листочок, чи цей, оцей, оцей. Оцей листочок видав мені останнім. Да, він більший з усіх, чудовий, гарненький, але він, ну, малесенький. Подивіться, малесенький фікус. Але неймовірної краси. Тому я б хотіла б, може, і не один такий мати. Він уже доступний більш-менш, тобто його можна придбати майже кожному. Тому полюбляю водичку, але не сильно, але, як для мене, він повільний фікус, але дуже гарний. Можливо, я б ще б якісь би фікуси б хотіла мати. Але ось ці мої два найулюбленіші. Ну, ще третій. Ну, третій, так більш-менш, ну, теж улюблений, але ось ці два най-най. Так, це фікус триангулярис. Листочки.
Теж таким сердечками. <laughs> Такий. Ем, так як я, я дізналася, що є два види, так би мовити, фікуса триангулярис. Це тобто кремовий коконат, здається, отак. Мені здається, що в мене ось кремовий. Скажіть ви мені. М-м, так, кремовий. А ще є е, з білою варігатністю. Я б хотіла мати ще б, ну так, кремовий, це такий жовтенький трішки, да? Віддає жовт, жовтизною такою. От, так, жовтий. Але хотіла би такий біленький. <laughs> Вони чудові. Вкорінювалися вони так довго, але писали, що дуже такий важкий вкоріненні, тому е, краще не ризикувати, а купувати вже вкоріненим варіантом. Е, так як мені був подарунок е, з різиком, мені подарували його з різиком. Я вкорінювала. У мене є на відео, як, в чому я його вкорінювала. А так я читала, що дуже важкий в цьому вкоріненні, тому купуйте краще вкорінений. Так, він може бути дорожче, ніж з різика, але вже ну, сімдесят відсотків того, що він у вас буде жити та рости. А вкорінити не завжди вийде. Поки він росте, як хоче собі, <laughs> я його не ріжу, нічого не формую. Поки він набирає мені, я йому дозволяю, він від, сам так пустив пагінці, як йому подобається, все. Він такий гарненьким росте. Не так, що однією палкою, як, наприклад, оці фікуси, еластика, да, еластик фікуси, вони ростуть отаким одним великим пагінцем, прямим стовбуром, і щоб його так заставити пагінці, щоб він пустив побільше в різні боки, потрібно його чи різати, чи черенкувати, ну, якісь маніпуляції з ним проводити однозначно потрібно. От, отак от. А цей сам по собі деревцем <laughs> гілочки пускає, та все з ним чудово. Теж хвилююсь не залити, не перелити. В такому маленькому поки горщику він сидить, трішки більшим, чим я купувала. Але до весни буде сидіти так, а далі побачимо. Це в стаканчику там меншенькому сидить, це так, для підтримки. Але там стаканчик набагато менший. Хай освоїть, а потім пересаджу, пересаджу трішки більший стаканчик і так, так далі буду робити. Моя ось маленька красуня, це мальпігія. Ой, мальпігія, мурая, це мураєчка. Така моя маленька красунечка, вона вже в мене квітла, і е, ці рослинки маль... мурайки квітнуть майже спочатку, як тільки ми їх купили. У мене малесеньким черенком, вже вкоріненим брала. Там є свої особливості. Вже не пам'ятаю, <clears throat> що треба брати вже вкоріненим. А, а, а згадала. Е, особливості в тому, що треба брати мураю не з різом, а саме з пророщене з кісточки. Тоді вона буде квітнути у вас та рости. Цікаво, так розгортає листочки, вони ось такі, е, ось я вам покажу.
Ось такі кривенькі, вона їх розправляє так цікаво, але маленька. Швиденько так наростає, як гарні умови, але поки вона в мене в такому стаканчику сидить, невеличкому, тому що ще маленька сама по собі. Щоб вона краще росла і та швидше розвивалася, рекомендують оці квітоноси, ось це квітоноси, їх обламувати чи відри... ну, щоб їх не було. Тому вона, із цього вона швидше починає пускати гілочки та розвиватися швидше. Так як вона витрачає сили та зусилля на квіточки, тому вона може залишатися довго такою маленькою. От, а я, да, так, я відривала квіточки. Ну, звичайно, перший раз їй дала зацвісти, мені було цікаво подивитися, так, ароматні квіточки, гарненькі. Особливо мені сподобалося, що вони ароматні. Е, таке компактне в мене деревце. <laughs> Теж можна з неї з мураєчки робити. І деревце гарненьке, я так розумію, вона добре так пагінців дає, ще й квітне. І майже зразу квітне. Це дуже круто для рослинки. Е, ці квіточки, не факт, що вони зараз зможуть розвитися до кінця, холодно, нестача світла, так би умови не дуже підходящі для цього. Ну, з часом побачимо. Якщо що, я вам засніму та покажу ці, цей процес.